Дорогі радіослухачі, зараз у нас Остап Дроздов, журналіст, блогер, телеведучий і письменник із своєю авторською програмою «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю, пані панове. Зараз всі взори обернені, напевно, до Америки, як це не дивно, та й не дивно, бо якраз про це не дивно і хочу сказати.
Угу.
От, знаєте, ще бракує нам в студію якогось таролога, щоб кидав карти, дивився, які там знаки дами, королі, валети випадають, буде та голосування по фінансовій допомозі Україні шістдесят один мільярд, як не як, не буде, коли буде, знаєте, оці, оце всі очікування, що, власне, відбудеться. Ну, я, я якось, ось, можливо, з не дуже вдалого жарту, жартівливого тону, якби це розпочинаю і жартом це оповиваю, бо, ну, оці такі, знаєте, погляди з блиском в очах, та як колись племена аборигенів дивилися на різні цяцьки і брязкальця мореплавців у давнину, які, знаєте, щось, щось там звідти буде. Ось це так нагадує, я коли дивлюся, як українській і Фейсбук-спільноті, і взагалі в суспільстві ось постійні ті такі, ну, от ворожіння на допомозі Заходу, і коли вона буде, і це ми, ми настільки, настільки ми залежні від того, ну просто фатально. Я завжди себе запитую, ну так як називається цей стан? На, не себе, бо я дуже часто цей термін вживаю, але часто співвітчизників хочеться запитати, а як називається така ситуація? Коли твоя спроможність не лише воювати і чинити опір, бо справа навіть не в цьому, а просто жити і функціонувати, бо сімдесят відсотків українського бюджету – це західні вливання, сукупно і Європи, і, і Сполучених Штатів. Не, ось як називається цей стан, коли, коли от твоя спроможність і можливість, і потенція просто існувати, а якщо брати війну, воювати, воювати достойно і воювати результативно, залежить вже взагалі навіть не від тебе, і вже взагалі навіть не від твого уряду, і взагалі навіть не від людських якостей, а від таких моментів, які розташовані десь так за сім тисяч кілометрів через величезний неозорий океан, десь взагалі на іншому континенті, де вісім-десять годин різниці в часі. І від рішень там залежить взагалі функціональність і функційність е, цілої держави. Ось я часто вживаю цей термін проксі-війна. Він е, не є такий вживаний в дискурсі, але я саме ним дуже пояснюю, бо якраз він насправді вичерпно цю залежність і пояснює. Це так, знаєте, коли на третій території точиться страшне місиво криваве, але там діють гроші, ресурси і зброя другої сторони. І, власне, мені здається, оцей лише зараз от з такими моментами, та воно і раніше було, але зараз особливо, бо тут на кону дуже багато, що саме в цьому році, воно так, знаєте, підкралося ось це розуміння і усвідомлення оцих великих масштабів. Великих масштабів війни, тих взаємозалежностей, цих залежностей. І е, оцей такий, якась навіть, я б сказав, безпросвіток, який дуже багато людей відчувають і розуміють, що в принципі вже навіть багато що не залежить, власне, від, від тебе самого і, і, і твоєї внутрішньої сили, бо нема грошей, нема війни. Все. І, і лишилися лопати, які, якими Кулеба обіцяв всіх, всіх забезпечити. Так думаю, бойовий різновид е, лопат. От якщо так грубо, то от, власне, от десь це усвідомлення цілковитої залежності і масштабності процесів, що дійсно Україна є на вістрі не просто своєї війни, а війни двох цивілізацій, і це розтягнуто буде в часі. І це не буде нині на завтра. І це взагалі, чесно кажучи, взагалі не зрозуміло, що з цим буде апріорі на тлі дуже песимістичних прогнозів і західних лідерів, і, і тих аналітиків, і медіа, і так далі. Ось навколо цього все це крутиться. Я чому до, до цього звертаюся? Бо ось в такі моменти очікування, а що ж вирішить, а чи буде, а чи не буде. Ось воно, воно насправді ось найбільше тоді так ось проймає ось ця абсолютна фатальність ситуації. І от на, на тлі цього, знаєте, я би тут, знаєте, на кілька поверхів ліфтом спустився вниз з тої світової геополітики, з американської, з тих процесів в Сенаті, в Палаті представників, демократи, республіканці, Трамп і так далі. Спуститися на кілька поверхів нижче до наших, як то кажуть, баранів, а то, ну, не, ну, то такий фразеологізм. І подивитися, власне, як тут складаються ось ці всі маленькі доданки, в якісь суми, від яких пізніше хочеться, ну, теж якось відштовхнутися, щоб розуміти, а що далі. Ну і, і ось тут ми зустрічаємо ось на тлі таких усвідомлень про необширність і неозорість війни, і незрозумілість взагалі часових її рамки, рамок. І це не влаштовує нікого.
Ну, бо це є, це просто є, це фатальний тупик, це, в якому ти просто, ну, якось пробуєш розгледіти хоча б звідкись, де світло поступає. Не, і от на цьому тлі, ну, наприклад, може прозвучати така заява е, одного з наших командирів, е, який з фронту так дуже сардонічно, наприклад, каже, що от краще померти десь зі зброєю в руках в лісі під селом, е, десь там під Куп'янськом, ніж жити і працювати там шеф-кухаром чи баристою в Європі, десь там в Румунії чи в Америці. Ну, так. І як це докупи зліпляється? От питання, як, як це все докупи зліпляється, так? Е, і, і, і ось коли про це мислиш, зразу приходить е, е, відповідь у вигляді соціології, яка прийшла навіть не від українського дорослого суспільства, а учнівського.
Угу.
Бо було опитування минулого тижня серед учнівської молоді, це школярі, старші класи. І виявилося, що двадцять сім відсотків українських школярів – це дітей, учні і учениці в школах. Е, негайно, як тільки закінчать, хочуть виїхати за кордон, емігрувати. Е, чверть українських підлітків жодного просвітку взагалі не бачить в своїй країні. Взагалі. Нічого доброго не чекає. Це, це глибоко песимістична оцінка. І, і, і ось маємо таку ситуацію, коли ніби на дворі двадцять перше сторіччя, коли нормою є жити, жити, і коли нормою є нормально в вільному світі жити, а не просто жити. І ось ці ножиці якось починають не сходитися, і я чомусь, ну, так себе ловлю на думці, що ми входимо в таку, не, не назвав би це яму, а просто в такий етап розмислення над перспективами. І якщо від держави інтенцій, посив, таких позивів, посилів, меседжів на наявність перспектив не буде, а єдиною перспективою, яку гарантує держава, це, умовно кажучи, лотерея загинути чи бути покаліченими в війні, які навіть снарядами не можуть армію забезпечити, то, власне, оце, оці ножиці і будуть підмивати дуже багато чого ж, на що ми не звертали там перші місяці війни увагу. І от, власне, я про це все частіше думаю, бо це незалежно від того, чи Америка прийме цей пакет, чи будуть там проголосовано, чи не буде, воно насправді все впирається в перспективність. І якщо саме суспільство, а ну, от молодь, підлітки – це ті, які, ну, скажімо так, це наступна генерація, якій вручається держава. І якщо вона вручається тому поколінню, яке має найвищий за весь час взагалі існування держави еміграційний відсоток, ну то ви, дуже багато перспектив тоді так, так під знаком питання починають бути. І я думаю, що якраз е, суспільство про це починає замислюватися. Оцей пошук перспективи і якийсь, ну, якийсь пошук рішень, аби вона була, а не лише ось невідомо доки, невідомо як. Ну ось воно вже це не працює. Оці наративи такі полум'яні, пафосні, такі патріотичні, воно вже, як бачимо, не працює, бо раціональна оцінка перспектив уже зараз починає фактично проступати на перший план, і ми з цим зіткнемося. От з, так, з такими думками, я, то не я, а загалом, напевно, суспільство десь зараз е, прокидається і засинає. От я хотів це так вголос проартикулювати, як поживу для певних е, роздумів для нашої аудиторії, бо вона є мисляча, і я думаю, що цей пошук перспективності, він це є, напевно, дуже продуктивний процес, тому що гірше, коли цього не відбувається. Тоді вже включається якийсь абсолютно нездоровий фаталізм, а він, в принципі, є, ну, неспівмірний з розумними діями. Так? Тому тут швидше збудити оцей продуктивний, продуктивні рефлексії, я думаю, це було би корисно всім нам, але даю слово для інформаційних тем своєму колезі.
Так. Так, пане Остапе, дуже дякую за вступне слово. Дійсно є над чим подумати, замислитись. Ну, але прийдеться нам все-таки трошки повангувати, викликати тарологів із картами Таро, до речі.
Так.
Там дами і вальтів нема, того вони і тарологи.
Я в дитинстві ворожив тільки на таких звичайних гральних картах, знаєте, що дураками грали. Можу витягнути, розкласти.
Ну, зрозуміло.
Ну, б- б- ну, я без жартів, перепрошую, вас перебив. Прошу.
Так, ну але давайте будемо дивитись на західний світ і робити те, що ви вже сказали, що от, от така в нас якась доля вийшла, і нам треба її кардинально змінити. І надіємося, що наше наступне покоління з нашою допомогою буде змінить свою думку і, і змінить нашу країну, так що ми не дивилися на західний світ, а західний світ дивився на нас. Генсек НАТО Єнс Столтенберг, очевидно, реагуючи на критику з, з боку США, заявив, що у дві тисячі двадцять четвертому році члени НАТО в Європі інвестують, ну тобто витратять на оборону два відсотки свого В В П.
То добре.
Так, тепер питання.
Так, то, то добре, так. Я, е, ну, Е, НАТО-скептицизм, який є, а він посіяний і російською пропагандою, і нерозумними діями нашої влади, яка, я хочу нагадати, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, постійно тут нила і так далі, що не беруть, не то, не сьо, замість того, щоб розібратися трошки зі своїми апетитами кабанячими і, знаєте, трошки поумірити своє заробляння на війні мародер, мародерське, то вони, знаєте, що, включали тільки оце, ота, то, а сьо, і оце віч, вічне ниття. Е, е, я думаю, що взагалі, в принципі, посилення НАТО навіть попри загрозу Трампа з його лякалочками про вихід Америки з НАТО, там взагалі включилися лякалочки мало не про напад, е, розпад е, НАТО, якраз напередодні нападу Росії. Е, воно все, як на мене, є доволі так, е, ну, воно може гарно сюжетно виглядає, так гучно на рівні заголовків. Ну, але по об'єктивних процесах, а я завжди прагну ними, знаєте, вистуджувати і охолоджувати е, ну, якби мозги, які деколи просто закипають через, ну, ту всю лавину тих подій стрімких. Ось, мені здається, якраз е, е, через виклики НАТО має шанс переглянути е, себе і посилити себе. І якщо вже навіть серед країн НАТО лунають прямі застереження щодо майбутньої, хтось каже, неминучої е, якоїсь е, е, війни чи, чи протисутички, якщо брати так м'якше, протиборства з Російською Федерацією, то значить це теж є сигнал на те, що НАТО все одно буде е, перед історичним викликом себе проявити. Бо досі оці останні, ну скільки там, сімдесят років, це ж дуже великий, це ж, ну, це ж чотири покоління людей, які виросли в країнах НАТО, виросли в умовах абсолютного миру, абсолютного комфорту, абсолютного, ну, от просто впевненості в завтрашньому дні. І це, це вже є стала традиція комфорту, стабільності і, і, і спокою, і забезпеченості на рівні кількох поколінь. Це нам навіть не снилось, бо ми, знаєте, діти постійних потрясінь. Ми є діти катаклізмів, знаєте, самі їх і влаштовуємо дуже часто. Ну, от, власне, тепер НАТО після такого, е, ну, сімдесятиріччя там, чи, чи, чи там е, кількох десятків ось такого мирного, гарантованого життя, напевно, підходить до цього іспиту, першого свого іспиту на пряме зіткнення. Бо НАТО було створене все ж таки, ми маємо це пам'ятати, як, е, ну, як профілактика. Тобто це колективний орган, який унеможливлював війни. Не вести війни, а унеможливлювати війни. Ось філософія НАТО. І вона є прекрасна.
І вона є чудова, тому що мудрий уникає, а не мудрий, звичайно, закопує мільйони в ґрунт. І ми це розуміємо. І нічого в війні красивого нема. І оця вся глорифікація війни, це є, ну, чесно кажучи, риття собі ж могили. Ну це неправильно. Мудрі уникають воєн, припиняють їх, пробують мінімізувати, зупиняють, якось щось роблять, щоб їх не було. Ну і, власне, на цьому тлі все ж таки НАТО виконало повністю свою функцію, тому що Європа жила у безпеці всі ці десятиліття. Це і є заслуга НАТО. Тепер, власне кажучи, коли є в повен зріст загроза уже дійсно мілітарного зіткнення з ядерним ворогом, так би мовити, анти-НАТО, тобто Росія, ось це вже є виклик, дійсно, це вже є іспит. Це не заліки, знаєте, автоматом складати. Це вже є серйозний іспит, де треба позубрити, де треба докласти зусилля. І, власне, мені здається, мудрість старої західноєвропейської цивілізації, вона якраз полягає в тому, що вони всі виклики здатні розуміти, осмислювати і проробляти. Ось, власне кажучи, подивимося.
Подивимося. Пане Остапе, а взагалі, на вашу думку, що це відбувається між Сполученими Штатами, між Трампом, мається на увазі, в принципі, і іменно НАТО та Європою? Ці закиди один другому, ну, до прикладу, генсек НАТО Трампу сказав, ну, тобто, якщо вирвати цитату, яка була опублікована на «Українській правді», годі підривати нашу безпеку.
Я розумію, що
Це, ви вважаєте, що це може бути просто передвиборчі перегони у Штатах?
відтак відбувається внутрішня політика, яка, ну, тобто американські вибори, чинник американських виборів – це є основний чинник двадцять четвертого року. Все підпорядковано цьому, тому що там, ну, дуже серйозна заруба, і ми це розуміємо, наші заокеанські слухачі самі нам то розкажуть, і глядачі, то, то навіть не нам з вами говорити, вони є в більшості громадяни Америки, вони вам самі розкажуть, що там робиться, який поділ йде суспільство, яка накрутка йде своїх, своїх, свого електорату. І це, ну, це зрозуміло, тому що фінішна пряма виборів, вони будуть пізньої осені, все зараз якраз закручується найбільше. Тому ось це треба, ну, я не, я не кажу перетерпіти, бо ну, це теж, ну що терпіти, воно просто об'єктивно так є, і цьому все підпорядковано. В даному випадку Трамп не являє собою ніякої нової сенсації щодо НАТО, тому що ще за його каденції президентства попереднього він вже робив такі спроби, він там шантажнув країни НАТО. Пам'ятаєте, це кілька років тому було, коли він сказав, що взагалі Америка вийде, якщо не будуть тут всі внески платити і так далі. Ну, там Собі можна це згадати, хто забув. І це насправді ця тема повторюється. Зараз воно так драстично для нас виглядає саме тому, що без НАТО фактично ми на європейському континенті не зможемо нічого зробити з, з війною. Ну, тобто ми це розуміємо. І країни НАТО є основними е, зараз, е, ну, основними донорами е, України. Військовими, збройними і фінансовими. Тому, тому це така небезпека є розхитування. Але мені чомусь здається, що все одно, я про це якось е, недавно десь про це говорив чи писав, все одно на європейському континенті безпека лишиться колективною. Тому що я все ж таки залишаюся при думці, е, нехай міжнародники, можливо, мені заперечать, але я залишаюся при думці, що поодинці жодна з країн Європи не має жодного шансу взагалі вистояти в разі якихось певних е, там загроз. Тому колективний принцип оборони буде. Чи він буде з Америкою, чи він буде в скороченому варіанті, чи він буде розбитий на якісь там менші союзи чи альянси країн. Але все одно принцип сам по собі колективний, він безумовно буде, тому що, вибачте, Європа – це є невеличкий регіон. Ну, географічно подивіться на мапу, там з маленьких країн це складається, сів на ровер та й одну країну проїхав за день.
Ну, так, багато дріб.
Ну, це ж зовсім не ті масштаби, як там Латинська Америка, де, ну просто, знаєте, кінця краю не видно, чи Північна Америка, величезні континенти, чи Африка. Тому тут все одно колективність буде. І я от на цьому би поки закінчив, знаєте, оце вангування чогось поганого стосовно НАТО. НАТО, якщо йому судилося природньо пройти певні там загрози потрясіння, він все, все одно пройде, от і побачимо дієвість, побачимо, і тоді вже будемо робити е, свої е, висновки.
Так, дякую, пане Остапе. Як говорить українська приказка, разом легше і батька бити. Так, і...
Так, і не батька, а чорта, того сатану трьохколірного, щоб, розумієте, воно там тих, тими копитами вже, я не знаю, в пеклі давно би вже дригало. Ні, ніяк його, ніяк його, ніяка зараза не візьме.
Перейдемо тоді до нас. Так, пане Остапе, перейдемо вже до наступної теми. Ми знаємо, що ви є майстер е, епітетів.
Та бо мене, я, я почну деколи про це думати, знаєте, так хочеться того форс-мажору вже, щоб ми взагалі не говорили навіть про половину з того, що ми з вами говоримо. Але, ну так, є як є.
Детективи НАБУ в межах розслідування щодо закупівель Міноборони виявили корупційну схему.
Так.
Так, зараз новий є скандал, там є завищені ціни. А що саме цікаве, я думаю, ви договорите.
Лосось і лохина?
Так, яких не було, але вони...
А.
Тобто схему завжди як робили? Робили так, робили, закуп, закупляли якусь е, певну продукцію за завишеними цінами. А тут інше. Закупили за заниженими, але її нема.
Ну тут так, ну, та, воно само собою, що крім завищених цін, яйці, бульба, морква, ябка, ну весь спектр там. Крім того, що завищені ціни, які є зашиті в держтендер, ну це НАБУ відповідально ж заявляє, правильно?
Угу.
А ми ж пам'ятаємо, як Резніков там мало не в, то, як сказати, правильніше сказати, я хотів сказати таке матюкливе слово, але не можна, впирався, що то все неправда, що ті яйці сімнадцять не було їх. Ну, пам'ятаємо, впирався до потері пульса.
Та звичайно.
Аудит державний, Рахункова палата підтвердили це ще минулого року, НАБУ сьогодні підтверджує. Та? От так. Е, ну так, оця маржа, вона закладена, зашита в, е, в державній закупівлі. До скандалу з е, тими завишеними цінами вдалося через цей скандал антикорупційникам зрізати навар чотири мільярди. Тобто лише по продуктах навар чиновників чотири мільярди. Тепер, коли це більш вже детальне дослідження, думаю, НАБУ, це вже базовано на матеріалах там, слідства чи досудового якогось розслідування, та я так думаю, ми бачимо, що вони там взагалі могли вписувати продуктів, яких немає. От це, це, що, думаю, дуже багатьох різоне, особливо наших захисників, це, власне, лосось і е, дуже, дуже приємна е, цей делікатес і ягодка лохина. Тому що коли вся країна, я пам'ятаю, зимою смальцем заливають бідони вареників і посилають там, знаєте, щоб напередок це дійшло, а тут, знаєте, прописується в тендерах лосось і лохина, яких нема, навіть в тиловій частині е, їдалень там армійських. Ну, виникає дуже велике питання. І це, власне кажучи, питання, ось тепер питання перемоги. Ось звідси якось воно е, в'яжеться чи ні? От, от це є вічне питання отого нашого, постійного нашого цього проклятущого українського захланного мародерства, коли, незважаючи ні на що, чи війна, чи не війна, чи мирний час, чи добрий, будь-коли, завжди от треба сидіти на бюджеті і смоктати, і смоктати, і висмоктувати, і закладати туди свою маржу, і мільярд туди, мільярд туди.
Ну, це просто деколи просто руки опускаються, бо ну що тут зробиш? Це є така, знаєте, частина Д Н К вже.
Угу.
Частина Д Н К українського істеблішменту, яке інакше не мислить своє, своє функціонування. От якщо він не заробить на державній посаді через лівак і через корупцію, можна вважати, що і нема чого йти. І це ще Кучмою виховано. Ось бачите, я думаю, що, можливо, лише стандарти НАТО і контроль Євросоюзу, і аудит Америки може якось зарадити тому всьому, бо я, чесно кажучи, інакше на то спасу ну ніяк нема.
Ну і згодіться з те, що це негативно, такі процеси впливають іменно на людей, волонтерять, ті, хто волонтерить, що ви говорите про те, що бідони заливають смальцем вареники чи ковбаску, щоб там довше позберігалось.
Так?
Ми знаємо такий спосіб від наших бабусів, дідусів.
Так. Так.
І, а пізніше ця людина скаже, так я тут цілий день потратив на те, щоб наліпити вареники з останньої муки, десь сусіда взяв якісь гроші, бо мені вже моїх не хватало. А тут сос, а там, а там, а, а, а там лосось і лохина.
А ті собі свиснули з бюджету пару мільярдів.
Та на що я ці енергетичні батончики буду?
Це так, це так, це так, це, це розпачливо, це, це розпачлива тема, вона є навіть популістична, бо воно все, ну, популіс з латині – це народ. Ну, тобто це, це, це народна тема, така от проста, просто народна тема, тому що всі це розуміють, проте ніхто з тим не може нічого зробити. З цим неможливо нічого зробити, бо є одноосібне правління, є узурпація влади, є воєнний стан. Неможливо нічого зробити, лише розголос, лише розслідування і лише зовнішній тиск, зовнішні аудити от можуть якось підважувати ці теми, і тоді змушені вони якось на це е, реагувати. Бо без того, то взагалі, я думаю,
Дякую, пане Остапе. Давайте перейдемо до наступної теми. Українці зняли у січні рекордну кількість заощаджень. Це двадцять сім мільярдів.
так.
Це рекорд за весь час війни. Коли, до речі, ви написали в себе в телеграм-каналі, коли війська були біля столиці, то зняли тільки один мільярд.
Так.
З чим пов'язано?
Ну, так, це ще одна е, тема реакції суспільства на перспективу. От те, з чого ми починали, воно ж насправді все з, з цієї опери, бо е, ну, про що мова, якщо там наші глядачі-слухачі е, е, за кордоном трошки не розуміють. От за час, от зараз Нового року, е, зі своїх банківських рахунків, з карточок і з рахунків банківських, люди зняли оцей рекорд. двадцять сім мільярдів. Зняли. При тому, що це є абсолютний рекорд взагалі за, за весь час, ну, взагалі за весь час держави. Бо дійсно я подивився, коли був двадцять другий рік, квітень, там, травень, власне, була Буча, були ці, ці страшні ці, була окупація Київщини, то тоді на фоні війни, щоб не пропали гроші, люди зняли тільки мільярд.
А зараз двадцять сім. Що таке? От що відбувається? Це реакція на перспективу. І, звичайно, це має пряму, прямий стосунок до м, таких, такого наміру держави е, заблоковувати в перспективі е, банківські рахунки, банківські карточки чоловічому населенню. Це пов'язано з тим таким е, нашумілим е, е, мобілізаційним законопроектом, який вже пройшло, пройшов перше читання. Е, наскільки я розумію, можливо, до другого читання цю норму заберуть. Але, власне, оця зняття грошей, мені здається, і є реакцією суспільства на ці наміри. Ну, бо тому що це, то, ну, що має одне до другого, незрозуміло. І, е, ну, ось така реакція. Значить, треба вчити владі арифметику. А в арифметиці додавання – це є найпримітивніша, як то кажуть, бінарна операція, де просто складаються два доданки і отримується сума. От коли держава, не даючи перспективи, визнаючи, що що-то не дуже вона намічається, але при цьому посилює свій репресивний маховик, там, то вже інше питання, правильно чи неправильно, я по суті лише по формі говорю, то така реакція буде, і вона буде неминучою. І тому тут треба думати державі все ж таки, щоб не е, тільки батогом розмовляти з суспільством. Мусиш, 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 тридцять років мусиш, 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 а ви що мусите? А все, що ви мусите, це лососі і лохини вписувати державні тендери. Тоді виходить дуже класно. Громадянин мусить все, включно е, за свої кошти о, о, амуніцію собі зробити, е, за, за свої кошти зібратися на війну, ще, розумієте, волонтери забезпечують все. А держава що тільки, що держава мусить? Що мусить вона?
Пане Остапе, зараз не на часі задавати державі такі питання.
Ну, от так, власне. Оце, оце є реакція. Ті доданки складаються в суму, і, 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 а логіку не обманеш.
Так.
І тут кожен нехай робить свої висновки.
Так. Дякую вам велике. Остап Дроздов, журналіст, блогер, телеведучий і письменник, був у нас на прямому зв'язку. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня.
Дякую.
До побачення.